Господи Боже наш, єдиний, кріпкий і сильний у війні. Ти єдиний маєш владу оживляти і умертвляти. Ти отримаєш серця всіх у руці своїй. Ти сам даєш тому, кому бажаєш кріпость і мужність. Ти в безнадійній ситуації даєш перемогу над ворогами. Немічні руки кріпиш, а сильних серцем боязливими і немічними робиш. Ти руйнуєш розум гордих і мужність, і зарозумілість їхню в малодушність і втечу обертаєш. Ти Аврааму з малою кількістю воїнів, коли він прикликав тебе, дав перемогу над тими, що полонили Лота, племінника його. І з великою здобиччю він вернувся з бою. Ти через Гедеона, який на силу твою надіявся, і 300 мужніх сокрушив незлічене множество мідіанців, переставши їх у втечу, обернув ворогів народу твого Ізраїля. І руками Гедеона і 300 мужів його ти 120 тисяч мідіанців побив. Ти Давиду, слузі своєму, який у багатьох і тяжких війнах на тебе уповав і від тебе поміч просив, силу, кріпість, мужність і перемогу дарував єси. Ти і нині всесильний, преблагий і всемилостивий Владико, поглянь на нас, недостойних рабів Твоїх, що в смиренні і покаянні перед лицем Твоїм слави припадаємо. І Тебе самого, єдиного, істинного в Тройці святій славимо, вірою призиваємо, і від Тебе єдиного поміч і заступництво маємо. Подай благовірному народу нашому і христолюбивому воїнству його силу і кріпість, відвагу і серце мужнє супротив ворога нашим, що зібралися розтерзати нас і святині наші, і погубити нас і віру правдиву нашу. У ворогів же ж наших вложи страх і трепет у серця їхні, і малодушними і безнадійними вчини їх, і під ноги наші їх скоро підкори, щоб побачили всі народи землі, що ми є людьми Твоїми, що Ти єси наш Спаситель і Ізбавитель з рук ворогів наших.
Немає різниці Тобі, Богу Небесному, чи врятувати через велику чи мізерну кількість війська. Але Ти з небес даруєш кріпість тим, що борються за віру святу в Тебе і в закони Твої, і за спасіння душ, бо Ти єси кріпость і захист, і спасіння людей своїх. І Тобі славу віддаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.